Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поле, створення властивості події, обробник події для поля. Сьогодні ми працюємо з вами далі в середовищі Python і сьогодні будемо розглядати таку дію, як поле. Ми познайомимося з властивостями та значеннями поля, навчимося створювати поля та способи їх розміщення у вікні. Також розглянемо події, які можуть відбуватися з полем, розглянемо обробники події поля, а також на наступних уроках навчимося використовувати поля у проектах з вхідними даними та результатами, а також використання у проектах з константами. Давайте пригадаємо, які ви знаєте властивості, до прикладу, для напису. Наведіть приклади їх значень. Якими командами створюється напис і розміщується у вікні? Як змінити значення властивості напису? Що ж, перейдімо до поля. Ще одним елементом керування, який можна використовувати у проектах, є поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Якщо напис використовувався для виведення, то поле навпаки. Поле можна використовувати також для введення результатів і виведення результатів. Щоб розмістити поле в уже створеному і відкритому вікні, нам потрібно скористатися створенням нового об'єкту типу Entry, тобто напис. Пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта. Потім встановити значення властивостей поля або залишити їх за замовчуванням та розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення поля та е, пов'язування його зі змінною використовують команди до вигляду ім'я поля, тобто змінна, дорівнює entry, дужечки. Це якщо в нас має бути за замовчуванням. Якщо ми властивості якісь додаємо, то в дужечках відповідно прописуємо властивості, які потрібні для нашого поля. У першому випадку буде створено поле зі значенням властивостей, висота, ширина і колір, установленими за замовчування без тексту в ньому. У другому випадку буде створено поле, значення властивостей якого задано у цій команді, а саме в дужках через кому вказують пари властивість дорівнює її значенню. Властивості поля width, B G, F G, font аналогічно до відповідних властивостей кнопки та напису.
А от властивість текст та висота відсутні. Висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Для поля можна задавати товщину рамки як значення властивості B D, тобто border, межа. Для розміщення поля у вікні проекту можна використовувати вже відомі нам методи pack та place. Розглянемо на малюнку чотири одинадцять, як виглядає вікно з проектом з двома полями. Вище поле – це пусте, в якому використано властивості за замовчуванням. Нижче поле, в якому застосовано ширина п'ятнадцять символів, колір фону жовтий, колір напису зелений, шрифт Arial двадцять і розмір нашої товщини краю складає три. Щоб вивести в ім'я деякий текст, використовуючи команду ім'я поле, крапка, insert і в дужках позиція і текст. Insert означає вставити, вставка. Де позиція – це позиція символа в полі, починаючи з якої буде вставлено текст. Якщо поле порожнє, то текст вставляємо, починаючи з позиції нуль. Навіть якщо в команді указано іншу позицію, якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції у цьому вмісті. Для вставлення тексту в кінці існуючого вмісту вказують позицію, до прикладу, end. Наприклад, щоб вивести в порожнє поле з іменем entry текст «Я навчаюся у восьмому класі», потрібно виконати команду entry insert нуль, я в лапках «Я навчаюся у восьмому класі». Результат ви бачите на малюнку нижче. Для змінення вмісту цього поля на «Я навчаюся у восьмому А класі» можна після попередньої команди додати команду entry insert чотирнадцять і в лапках тире А. А щоб отримати в полі текст «Я навчаюся у восьмому А класі школи номер один», можна після попередніх команд додати команду entry insert end школа номер один. Для очищення ж вмісту поля з іменем entry використовують команду entry delete, тобто видалити. І вказуємо від поки і до поки видаляти. Отримати з поля його вміст можна методом get, тобто отримати. Наприклад, у результаті виконання команди x дорівнює entry get, значення змінної x стане текст, який міститься в полі з іменем entry.
А щоб у напис з іменем label вивести текст, що введено в поле з іменем entry, потрібно виконати команду label text дорівнює entry get. Під час виконання проекту буває зручно, щоб одразу після запуску проекту в полі був установлений курсор. У такому разі кажуть, що поле знаходиться у фокусі. Для цього використовують метод focusSet, тобто фокус встановлено. Наприклад, виконання команди entry focus set приводить до встановлення курсора всередині поля з іменем entry. Тепер розглянемо, які ж обробники подій можна виконувати з нашим написом, з нашим полем. Давайте пригадаємо, які події можуть відбуватися з написом. Це, звичайно, перше клік. Що таке обробник події? Це процес, який виконується після натискання, до прикладу, клавіші мишки. І як запускається обробник події у проєкті та як він виконується, ми бачимо зараз на зображенні. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури обробники події, використовуючи метод bind. Наприклад, на малюнку наведено текст проекту з процедурою обробник події клік для поля. Ця процедура містить команди установлення жовтого кольору фона поля, встановлення червоного кольору для символів тексту в полі, встановлення розміру дванадцятого для символів тексту в полі, виведення тексту, введення в полі у напис, присвоювання змінних X тексту з поля і виведення у вікно повідомлення тексту значення змінної X, яке є текстом з поля, до якого в кінці додано знак оклику. Після запуску проекту на виконання в поле можна ввести довільний текст. На малюнку, а як ви бачите, А показано даний, дану дію. І потім, вибравши поле, клацнувши по ньому мишку, результат виконання обробник події клік для поля ви бачите на малюнку Б. Ось оцей проект я пропоную зараз спробувати виконати. Тобто ми відкриємо з вами середовище Python і код, який щойно бачили, зараз я його продемонструю. Тобто наше з вами завдання буде виконати, просто надрукувати оцей код правильно і запустити його на виконання. Якщо все ви виконаєте успішно, ваш проект буде працювати на відмінно.
Це ми робимо для того, щоб в нашій пам'яті відклалося процес введення та використання присвоювання для поля відповідних змінних та їх виконання. Це потрібно буде для того, щоб на, на наступному уроці ми вже могли виконувати такі проекти, не підглядаючи в підручник. Що ж, давайте перейдімо до середовища Python та наберемо даний код. Отже, запускаємо середовище Python, пуск всі програми, Python, I D L, файл, новий файл. Я його розташовую ось так збоку, щоб мені видно було код і введення. Розпочинаємо ми введення from tkinter import. Перший рядочок – це підключення модуля бібліотеки вікон. Другий рядочок from tkinter крапка messagebox messagebox import. Це в нас другий рядочок підключення модуля для створення е, вікон повідомлень. Наступне def click – це в нас присвоєння обробника click, створення click, в якому у нас будуть виконуватися наступні дії. Entry, B G. Перше буде фон у нас жовтий, yellow. Друге F G, колір нашого напису буде red, червоний. Далі шрифт у нас буде з вами дванадцятого розміру. Текст напису напису. Ми, бачите, присвоюємо Те, що буде введено у поле. Змінна в нас X також з'являється. Це те, що в нас буде введено в поле. Get. Це для того, щоб вивести у вікно повідомлень. І саме ми це зараз пропишемо, що вікно повідомлень це в нас буде напис поле, поле, закриваємо лапку, кома, X плюс знак оклику в кінці, закриваємо дужку. Enter, ще раз Enter, Backspace. Тепер створюємо вікно. Дивіться, всі обробники, нагадую, ми створюємо перед е, створенням вікна і основним діями. Задаємо розміри нашого вікна, що це в нас буде відповідно триста на двісті п'ятдесят. Наголошую, то в нас X двісті п'ятдесят. Далі опускаємося, створюємо вікно. Вибачте, не вікно, поле, поле. Enter. Властивості поля в нас будуть, бачите, стандартні. Далі розміщуємо поле наше з відступом у двадцять символів від е, верхньої межі. Розташуємо відразу в наше поле курсор. Для чому? Тому що е, ми по клацанню мишки по полю в нас буде виконуватися відповідна дія. А це означає, що якщо ми захочемо туди вставити курсив, то ввести нічого ми не зможемо. І присвоюємо нашому полю команду клік.
Так, опускаємось нижче. Тепер додаємо ще напис, куди буде в нас виводитися відповідь. Label, label. І розміщуємо його. Так. Звертаю вашу увагу, що напис буде розташовано під наше поле на десять пунктів нижче. Чудово. Перевіряємо правильність написання коду. Якщо все вірно, натискаємо Файл, Save As. Відкриваємо нашу папку з роботами і підписуємо, що це поле, перший проект. Поле, перший проект. І своє прізвище, щоб вчитель міг оцінити саме вашу роботу. Зберегти. Після цього натискаємо Run, Run модуль. У поле, бачите, вже курсив у нас знаходиться. Пишемо повідомлення, до прикладу. Пишемо своє прізвище і яку оцінку ми хочемо отримати. Тепер клацаємо мишкою по полю. І ми бачимо, що в нас в написі все відбулося, але я допустився синтаксичної помилки у повідомленні для виведення повідомлення. Зараз повертаємось і виправляємо цю помилку. Так, а саме я зроблю ось так. Відсутня кома. Запускаю. Run модуль, окей. Так, синтаксична помилка виправляємо і перевіряємо. Ага, от, дивіться, я поставив лишню C і O пропустив. Виправляю, run, run модуль, окей. За одинадцять балів.
балів за роботу. Тепер натискаю Enter, нічого не відбувається. А клацнувши мишкою, ми отримуємо повідомлення з відповідним написом. Тепер, перед тим як закрити, робимо наступну дію. Замість поле пишемо своє прізвище. Готово. Запускаємо. Окей. І пишемо оцінку, яку хочемо отримати. одинадцять балів. Балів. Клацаємо мишкою і відповідно отримаємо прізвище і яка оцінка. Окей. Тобто вчитель зобов'язаний вам поставити одинадцять балів за правильне виконання. Повертаємось до уроку. Наш з вами сьогоднішній урок, як завжди, питаннями для самоперевірки. Для чого може використовуватися поле, як створити поле і розмістити його у вікні, які властивості поля ви знаєте, охарактеризуйте їх, та як задати значення властивості поля в команді його створення. Відповіді можете написати в коментарях для своєї ж перевірки.
А я прошу вас ще вдома повторити розділ чотири крапка чотири, сторінка сто вісімнадцять сто двадцять один з підручника з інформатики для восьмого класу. Також можете спробувати повиконувати завдання з цього ж підручника на сторінках сто двадцять п'ять сто двадцять сім. В разі виникнення запитань пишіть мені в коментарях. А також не забудьте написати, чи зміг я вам допомогти отримати позитивну оцінку за сьогоднішній урок. На цьому ж я з вами прощаюсь. Дякую за увагу, бажаю успіхів, до нових зустрічей. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей.